Обшуки та рейди в поселеннях біженців у Карачі тривають. Поліція Пакистану шукає афганців, які не мають документів. Згідно з наказом уряду, ті мусять залишити країну. Влада планує депортувати понад мільйон біженців. З першого жовтня Пакистан залишило вже більш як триста сімдесят тисяч афганців. У нетрях на околиці міста поліція стукає у двері й просить показати документи. Явно засмучені люди впускають поліціянтів. Багато хто з них народився вже в Пакистані, тому Афганістан для них чужина. Але вони живуть без документів. Більшість не знає жодної з афганських мов. Якщо їх виселять, їм доведеться покинути роботу та звичний спосіб життя. В Афганістані нині керує угруповання «Талібан». Деякі професії там заборонені, наприклад, музиканти. А жінкам працювати та навчатися взагалі не дозволено. Через це тисячі афганців у Пакистані почали переховуватися. Кажуть, що ні за яких обставин не повернуться до Афганістану, бо бояться за своє життя. Пакистан заявляє, що зареєстрованих афганців не чіпають. Проте управління Верховного комісара ООН у справах біженців заявило, що навіть ті, хто має необхідні документи, зазнають утисків і переслідування. Влада Пакистану заявляє, що афганці – загроза національній безпеці. З її слів, біженці вступають у злочинні угруповання, а також встановлюють зв'язки з радикальними рухами, що на їхній батьківщині. Останнім часом також почастішали напади бойовиків.